Усім привіт! Душова система з тропічною лійкою, повністю із нержавіючої сталі. Має ось такий змішувач, картридж керамічний на сорок міліметрів, тобто дуже величезний в нього буде проток. Має вилив, який можна набрати там відерка. Він такий з трохи більшим нахилом, щоб не ставити вплотну до стіни відерце. Він прибирається, щоб не заважав. Тут має підключення до ручного душу і має ось такий тактильний перемикач, який можна по колу просто перемикати, він без стопорів. Корпус з нержавійки, триста четвертої, штанга сама теж з нержавійки. Ручна лійка має регульовану висоту, регульований кут нахилу. Ця лійка теж повністю з нержавіючої сталі, подивіться, яка вона тонесенька, і має резинки такі, які дуже легко буде зчищати. Підключення через звичайний шланг стандартного типу, який фіксується на кріпежі. Верхня лійка має регульовану висоту і регульований кут нахилу самої лійки. Діаметр цієї лійки тридцять міліметрів. Також вона має оці резинки, які дуже легко чистяться. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть нам, телефонуйте, я з радістю відповім вам по цій душовій системі.